Я подивився в інтернет, які сьогодні ціни у Тернопільській області. Ціни є від 180 гривень до 300 гривень. Звичайно, той, який продає по 180, він не зможе продати по 300, тому що ягода в нього не є якісною. І, звичайно, той, який продає по 300, він не продасть по 180, тому що він собі буде працювати на шкоду. Ціна в нас, через те, що в нас невеликий об'єм цієї прекрасної ягоди, можете подивитися, порівняти її до моєї долоні. В нас невеликий об'єм, 20 соток, і ми знаємо, що ми зможемо її продати по ціні 250 гривень, яка у нас зараз є. Клієнтів у нас є на даний час, в ці дні достатньо. Беруть більше цього року, як минулого року, дрібним оптом, 5-10 кілограм. Люди переходять із замороженої вишні на зиму на заморожену лохину, тому що якість після розморожування значно краща в лохини, аніж в вишні чи тим більше в малини. На ціну нашу впливає також те, що ми використовуємо, бачите, дороге добриво, голландське добриво «Екоте». Це є гранульоване, екологічно чисте. От така у нього формула. Бачите, яка його формула. Доволі складна формула, це все розписано. Цього дорогого голландського добрива на даний час більше як 4,5 тисячі гривень, 25 кілограм. Нам на нашу площу потрібно кілька мішків. Це буде десь 15 або 20 тисяч гривень на саме добриво на сезон. Вносимо раз на 3 місяці, воно повільно розкладається. Яка різниця між цим добривом і звичайним добривом? Ми цієї весни були у Львові, хотіли закупити більше добрива, шукали якраз саме «Екоте», і його просто не було. І я здивувався в одному із магазинів, дядько, який продає мішками різне добриво, каже: «Отакого, як ви хочете, нема». Каже: «А для чого вам це добриво?» Каже: «Подивіться, вон збоку стоїть кольоровий мішок, це наші хлопці змішують це добриво і перепродають дорожче». Каже: «Це просто смішно, що ви шукаєте якесь дороге добриво із формулою». Ми так не хочемо робити, тому що хочу, щоб ви зрозуміли, що добриво — це є їжа для рослини. І це якби порівняти, як звичайний хлоп без жінки що-небудь собі зварив, аби не бути голодним. І їжа із ресторану від шеф-повара. От «Екоте» — це є їжа із голландського ресторану, виконана хорошими професійними шеф-поварами для оцієї хорошої і прекрасної ягоди. Тому, будь ласка, замовляйте, зрозумійте, чому така ціна, і розумійте, чим вона годована і чому вона є здоровою їжею для вас, для ваших батьків, для ваших дітей. Дякую.